Отримала запитання від чоловіків, а оцей курс «Сексуальний голос» за двадцять один день, він лише для дівчат чи є для чоловіків? Для чоловіків також є. Причому, коли я його створювала, це був дві тисячі дванадцятий рік, я одночасно його створювала і для дівчат, і для чоловіків. У них є база загальна, ну а далі є різниця, тому що у дівчат є свої фішечки дівчачі, які стосуються не лише голосу, там технічних моментів, які стосуються звучання голосу, там є ще і така сильна психологічна складова, і робота з тілом в тому числі, і там різні жіночі ам, моменти, які чоловікам не обов'язково знати. А що стосується чоловіків, там також, крім оцієї бази, яка стосується лише голосу, я такий великий пласт приділила стану. Просто розумієте, коли ми працюємо не лише технічно зі звучанням голосу, а ще й працюємо із собою, ну це небо і земля, результати зовсім інші. І я, до речі, от згадала, що ем, десь років, я не знаю, десь сім-десять тому е, якийсь чоловік поставив таке запитання, це було, по-моєму, в YouTube-каналі, хтось написав з чоловіків, що а чого це має чоловіки вчити там чуттєвому голосу жінка? <laughs> У мене є відповідь на це запитання. Шановні чоловіки, коли я з вами працюю, от я вам дам дуже чесний фідбек на те, як звучить ваш голос і як жінка сприймає ваш голос. Як треба звучати, щоб в неї вуха скрутились в трубочку, так? Так, щоб було дуже приємно їй слухати вас. І навпаки, що не треба робити, щоб хотілося втікти подалі від вас. От чесно кажу, як є. І плюс ми сюди ще додамо мій вісімнадцятирічний досвід роботи тренеркою з публічних виступів із постановки голосу. І плюс до того ж психологічну освіту, яку я отримувала для того, щоб краще розібратися в тому, як голос впливає на інших людей. Власне, моя робота була кваліфікаційна на тему, як наш голос впливає на інших людей. Тобто я в цій темі варюсь не просто довго, а ще й достатньо глибоко її знаю. Ну і плюс моя робота на радіо, на телебаченні, тобто я все життя пов'язана із цим. Слухайте, розберіться вже з цією темою, якщо вона вас якимось чином хвилює, якщо вам не подобається своє звучання голосу, ну давайте вже розберемось, давайте виділимо двадцять один день, це три тижні, це не так багато, один раз розберемося з темою, і все, і у вас ваш голос залишиться. Приємний, чуттєвий, оксамитовий, такий, от такий хочеться, от щоб людина говорила, говорила, хочеться слухати, слухати і слухати. Плюс з'являється впевненість в собі, така ніхіла. <laughs> Ну тому що коли ти сам знаєш чи сама знаєш, що я класно звучу і взагалі от я класна, ну, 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 ну це впливає. <laughs> Хочеш, не хочеш, це впливає на те, як ти себе відчуваєш, як ти себе загалом несеш в житті в цьому. Так.